Вітання, це інформаційний марафон телеканалу Ті вісім плюс, і ми продовжуємо працювати у прямому етері. І маємо надалі для вас ексклюзив. Будемо презентувати книгу ВІОЛІНИ СИТНІК під назвою «Перший млинець». А, до речі, офіційної презентації ще поки що її в Хмельницькому не було, тож сьогодні маємо такий ексклюзив в нашій студії і запрошуємо до нашої студії письменницю Віоліну Ситнік. Раді вас бачити, як завжди.
Пані Віоліна, раді вас вітати в нашій студії. Приходьте, будь ласка. Як завжди, раді вашим презентаціям, чудові книги. І дійсно тішить те, що сьогодні в нашій студії вперше на Хмельниччині ми презентуємо цю книгу у місті Хмельницькому так точно. Найперше, ви в своїй сторінці, на своїй сторінці у Фейсбук написали, що традиційне питання, чому перший млинець? Ми не будемо відходити від цієї традиції, чому ця книга отримала саме таку назву.
Доброго дня, вітаю всіх, дуже дякую за запрошення, завжди рада до вас приходити. Отже, чому перший млинець? Перший млинець – це назва такої напівжартівливої теорії, яка дала старт моїй історії, і ця теорія звучить так, як е, перші стосунки після розриву серйозних приречені на невдачу. Перший млинець на нівець.
Угу.
І я, коли взялася писати любовний роман, а це любовний роман, це ромком з українською душею, я хотіла, щоб це була така легка е, історія, смішна, осіння. Дуже хотіла, щоб це була затишна осіння книжка, і я старалася е, її передати. І думаю, ну, судячи, знаєте, з обкладинки, те, що ми бачимо, я думаю, зрозуміло, що це така легка е, книжка для розваги, але вона криє е, в собі також потужні сенси.
Угу.
Угу. Я, коли побачила обкладинку щойно до етеру, сказала, що мені схоже на вас. <laughs> Теж руденька дівчина, така грайлива. Розкажіть, чи, можливо, був цей прообраз, чи ні?
Ні, насправді я не думаю, що художниця хотіла змалювати мене, просто моя героїня руденька, в неї таке хвилясте е, волосся, таке, знаєте, як спіральки.
Угу.
Е, і коли е, видавництво запитало мене, якою я бачу обкладинку, е, у мене традиційна історія, я своїх обкладинок ніколи не бачу, ну, я не можу їх уявити. Але її уявила видавчиня, е, директорка видавництва «Так» Ірина Олешко, і коли ми з нею зустрілися минулої весни, весни, так, на книжковій країні, вона мені розповіла, що бачу руденьку е, героїню з виделкою, а на виделці буде такий е, мужчина <laughs> наколотий. Я це як почула, кажу, все, беремо. Е, зрештою, так художниця і намалювала, і в нас вийшла така красива книжечка, і також до передзамовлення е, видавництво всім, хто передзамовляв книжку, готувало такий мерч, таку листівочку.
Угу.
Угу.
Думаю, це такий приємний подарунок для кожного читача.
А коли книга була написана, якщо ще минулої весни ви вже говорили про обкладинку?
Книгу я, власне, писала п'ять місяців. Я її почала писати двадцять третього серпня, я просто запам'ятала, що це був переддень незалежності. Я хотіла її написати за чотири місяці, не вдалося за чотири місяці, але вдалося за п'ять. тридцять першого січня я дописала цю книжку, написала видавчині, що книжку дописала, кілька місяців вона в мене полежить, бо я її буду читати, редагувати.
Е, і одразу відправляю, але треба поспішати, бо книжка осіння. Видавчиня каже, ну то треба поспішати.
Угу.
Е, знаєте, з мого досвіду, це найшвидша книжка з усіх, що я писала, е, бо от реально на все про все пішов, пішов рік, навіть трішечки менше, від моменту, коли я почала писати, до моменту, коли видавництво оголосило передпродаж, пройшло, ну навіть не рік, трішечки менше. Це дуже швидко. Для видавничого світу це просто капець швидкість.
Чому саме осіння тематика?
Е, знаєте, я хотіла такої е, осінньої книжки, і, на мою думку, в нашій літературі бракує сезонних книжок. Візьмемо той самий, наприклад, американське книговидання. В них є книги на будь-який смак, гаманець під будь-яку пору року. Ну, е, видавці вміють заробляти, видавці орієнтуються на читачів. Чесно кажучи, я й сама, знаєте, е, на кожну пору року хочу читати щось відповідне. І ось вирішила написати е, осінню книжку, ну, тому що осінній вайб, ну, цим все сказано. Мені здається, що е, дуже багато людей, знаєте, оце якась така романтизація осені, коли оці всілякі, знаєте, в Інстаграмі є, е, що там, що потрібно зробити, to-do list восени, там, я не знаю, випити, випити глінтвейн з друзями, там, прочитати осінню книжку, сфотографуватися на фоні листя. Ну, мені здалося, що вона от просто дуже-дуже війде в цей вайб. І, в принципі, думка виявилася правильною, тому що зараз читачі пишуть і вимагають інших сезонних книжок. Кажу, давайте весняні, давайте зимові. Я кажу, почекайте, <laughs> я не встигаю так швидко писати.
Ви знаєте, і у вас так в пості про цю книгу було так гарно написано, що тож беремо яблука і сідаємо за читання книги. Чому саме яблука?
Е, так, яблука, яблуневий сад. Коли я почала шукати ідею, що ж я хочу написати, ну, який я ж хочу написати любовний роман, е, в мене було кілька ідей, але всі вони, знаєте, були такі якісь як клаптики, що е, тут мені хотілося написати історію, е, щоб це було, я не знаю, якесь, е, моя головна героїня успадкувала там якесь майно і якісь там виноградники, і вона буде робити вино. Я над цією історією так задумалася. Потім думаю, ну насправді таких книг є дуже багато, особливо закордонних. Думаю, ну яке вино? Я нічого не розумію про вино, хоча я і про сад не дуже розумію яблуневий. <laughs> Але, знаєте, я до цього так серйозно поставилася, що навіть почала читати про подільські вина. Бо для, для мене було дуже важливо, щоб це було такий український, навіть локальний mm-hmm. такий ґрунт. Почитала і думаю, ні, ну насправді про вино, вина, виноробно, виноробну галузь у нас є багато книжок. Хочеться чогось такого осіннього. І тут у мене так, я не знаю, у мозку просто спливає яблуневий сад, оті яблука, що світяться там навпроти сонця, серед листя. Е, якась вона мені така романтична здалася. І я подумала, а чому би моя героїня не могла успадкувати хатинку в селі з яблуневим садом? І думаю, о, це вже ідея. Це була в мене перша ідея. Друга ідея у мене була, Я хотіла написати книжку про молоду виховательку, яка потрапила в скандал і втратила все – роботу, репутацію, зрештою навіть житла орендованого виганяють. І це мені також здавалося такою перспективною темою, тому що м, насправді професію педагогів її дуже часто в нашому суспільстві стигматизують mm-hmm. і вимагають від педагогів більше, ніж від звичайних людей. Е, я справді в інтернеті натрапляла на відгуки, реальні скарги, е, де батьки писали, що типу е, попливайте на вчительку, тому що в неї є татуювання. Е, вчителька була помічена в компанії друзів у барі, як наче вчителі чи вихователі – це не люди.
Більше того, я вам перепрошую, пам'ятаєш, Альонка, скандал десь два
Так. <laughs> Так, так.
В купальнику
роки тому? Так, в
О,
вчительку, так.
купальнику на пляжу, в купальнику вч...
купальнику це не дай Бог. <laughs> Так, так, це не дай Бог виставляти фото в купальнику.
вихователька, якщо не помиляюсь, чи вчителька.
Ні-ні-ні, такого не може бути, тільки, знаєте, світле, чисте, добре, е, німб над головою.
Угу.
І якось я собі подумала, що от в мене є сад, в мене є молода вихователька, і зрештою в мене є теорія напівжартівлива. Я собі думаю, що моя вихователька мала потрапити в якийсь скандал. А чому б моя теорія, от про цей перший млинець, не, мі, не могла би стати саме тим скандалом? Ну, знаєте, з миру по нитці, як то кажуть, і вийшла ось така книжка.
Всі історії об'єдналися, так?
Так, всі історії об'єднали.
Всі ідеї об'єдналися.
Я дуже лінива письменниця, замість того, щоб писати три.
Де ви цю теорію почули?
Це взагалі дуже смішна історія. У мене є звичка. Я коли почую щось цікаве, прочитаю щось цікаве, я завжди записую його собі в нотатник у телефоні. Якось в одній книзі я прочитала про цю теорію і думаю, о, а це цікава ідея. Ну, зрозуміло, що це якась дурня, ну не може такого бути. Але думаю, якщо існує така теорія, хай навіть напівжартівлива, значить вона вже має місце на існування. Я її собі записала, успішно про неї забула на рік, можливо, навіть більше, доки не почала писати книжку. Написала книжку, вже ми з видавництвом готувалися до презентації на книжковій країні. Перша презентація була на книжковій країні в Києві. І я вирішила, думаю, а пошукаю ну я ту теорію, а то запитають мене, де я прочитала. Я перерила весь інтернет. Я винесла весь мозок, якщо в нього є чату джі пі ті. Нема такої теорії. Я не знаю, де я це прочитала. Я прочитала в якійсь книзі, ну я не знаю, де, нема такої теорії і все. Ну, але все стається так, як має бути. Я мала прочитати про ту теорію, і ось так воно й вийшло.
Угу. Слухайте, взагалі, знаєте, от з таких історій вони завжди виникають такі дивовижні речі, бачите, і нібито нема теорії, та, принаймні її не змогли знайти на тепер, але чомусь вона трапилась, можливо, для життя саме
Розкажіть так, так, так.
Значить, це так мало бути.
цієї книги.
Знаєте, я дуже люблю от всі такі якісь знаки від Всесвіту, от, от, ось, ось таку якусь магію творчості. Про це писала ще Елізабет Гілберт, «Велика магія», власне, так її книга називається.
Угу.
І я також вірю, що е, все до нас приходить у визначений час, тоді, коли треба, і е, все до нас приходить десь просто звідкись, а ми просто ті ідеї хапаємо і втілюємо в життя.
Від ваших інших книг, для вас особисто ця чим вирізняється?
Е, ну, насамперед тим, що це ромком. Е, я маю досвід написання гумористичних ром, м, оповідань, але ромкоми, повноцінний ромком я ще не писала. Хоча, зізнаюся, коли я почала писати книжку, е, я знала, що то буде любовний роман, але е, впродовж усього написання вона в мене була то feel-good fiction, то chick-lit, то cottagecore books, то вона вже така місцями нагадувала ромком. Я думаю, господи, лише б не скотитися до трилерів-детективів, бо досвід не проп'єш. <laughs> Ну, трилера детективу не вийшло, але видавництво сказало, що це ромком. Власне, видавництво так завжди на своїх книжках маркує тропи, які можуть знайти е, читачі.
Угу.
І в мене тут ромком. Е, він закохався першим, непорозуміння і один вогник. Це, тобто, рівень пристрасті між героями.
Угу. Слухайте, надзвичайно цікаво взагалі, як сприймають такі, такого виду книги загалом українці. Власне, ви вже презентували цю книгу, вже, власне, розкупили ваші поціновувачі також цю книгу.
Так.
Розкажіть, що пишуть вам у відповідь.
Е, пишуть, дуже хвалять книжку. Е, буквально за цей тиждень я від трьох книжкових блогерів, популярних блогерів, почула, що це головний мастріт осені.
Угу.
Я дуже цьому радію, тому що, ну, тому що радію, це дуже приємно, звичайно. І ем, дуже схвальні відгуки, хоча, чесно кажучи, я побоювалася, ну, тому що, ну, любовний роман, ну, така несерйозна література, знаєте, так само, як професію вихователів, знаєте, їхню поведінку стигматизують, так в нас в Україні, і не тільки, власне, в Україні, стигматизують жанр е, любовного роману.
Угу.
І в нас на книжковій коронації е, навіть презентація звучала, чому нам потрібні легкі книжки.
Угу.
Е, ну, бо насправді, знаєте, навіть в соцмережах, якщо взяти, що, о Боже, ти читаєш любовні романи, фу-фу-фу, та це деградація мозку, та як взагалі їх можна читати? Хоча насправді любовні романи дуже люблять, і в теперішній час до фентезі любовних романів, ну просто ну, дуже сильно зріс інтерес, навіть Читомо якось нещодавно публікувала статтю, і головною причиною такої популярності цих жанрів називає ескапізм. Е, я дуже серйозно підходжу до своїх презентацій, хоч я така творча людина, але я дуже люблю проводити різні дослідження. І я серед своїх підписників, коли я готувалася до презентації, запитала їх, чому ви читаєте легкі романи, легкі в значенні романтичну прозу. Я отримала, ну, безліч відповідей, я їх всі систематизувала, на, на жаль, в мене зараз немає моїх записів, але там було ескапізм, там було просто бажання якось відволіктися від того, що в нас відбувається за вікном. Там був передпочинок від серйозних жанрів. Там було, що от просто хочеться е, розслабитися, поринути в якусь таку легку історію. І навіть, що цікаво, мені називали е, шаблонність і кліше.
Угу.
Тому що людина, коли вибирає любовний роман, вона, власне, знає, що вона хоче прочитати. Наприклад, якщо я хочу прочитати щось із тропом від ненависті до кохання, і я візьму книжку, де буде сказано, що там від ненависті від кохання, я не буду розчарована, mm-hmm. тому що я хотіла прочитати, я хотіла цих шаблонів, я хотіла цих кліше. І, власне, дуже добре. І що ще цікаво, багато хто мені відповів, що саме в романтичній літературі жінкам легше повірити в себе, тому що якщо головній героїні, героїні вдалося досягти там чогось, там, дійти до своєї мети, то і кожна жінка може це зробити.
Угу.
Я вважаю, що навіть для цього нам потрібні ці книги.
Ви знаєте, і от ви сказали про кліше, ви сказали про те, що люди хочуть знати, чим закінчиться, так, коли вони купують. Це як з фільмами старими, які ми час від часу переглядаємо. У нас є така потреба, тому що, власне, через те, що в нас дуже бентежне життя станом на сьогодні, через війну, ми не знаємо, чим закінчиться день, ми хоча б хочемо знати, чим закінчиться книга і чим закінчиться той фільм, сценарій.
Так. Так.
Це, це така психологічна, дійсно, є така штука, є така...
Знаєте, якийсь, наче, якийсь острівець, в якому ти впевнений, ото заземлення, що ти чекаєш його і ти його сто процентів отримаєш.
Так, так, так. Угу.
В Хмельницькому чи готуєте презентацію?
Е, готуємо презентацію. Навіть сьогодні зранку мені написали з видавництва, буде в нас презентація, буде п'ятнадцятого листопада, це буде перша презентація, хоча ще зі мною зв'язувалися. Тобто, ну, вже на сьогодні я знаю, що в Хмельницькому буде дві презентації, можливо, навіть більше. Це ті книгарні, які вже висловили бажання, які вже забивають години, тому буде.
Угу.
Книга в продажі вже є?
Е, так, вона одразу з'явилася в продажі. Е, як видавництво оголосило передзамовлення, як отримали книжку, так читачі почали їх отримувати. Я кажу, я пам'ятаю, коли вперше побачила, мене якась людина, якась дівчинка тегнула мене, що отримала вже книжку, а я навіть не знала, що вона вийшла. Ми її чекали з видавництвом, тому що у четвер вже мав розпоч... мала, мала розпочинатися книжкова країна, середа, а книги немає. Я вже так хвилююся, думаю, боже, у мене в суботу презентація, як я маю презентувати? І тут в четвер перша сторіс, що отримала книжку, тому читачі отримали її навіть швидше, ніж я. Я її вже побачила на книжковій країні.
Ви останнім часом багато відвідали книжкових заходів. Розкажіть, де були?
Де я тільки не була. Так, останнім часом в мене життя якесь таке, знаєте, постійно на валізах. Е, ну, з найцікавішого я пережила два масштабних обстріли. Е, раз на книжковій країні в Києві, Потім у Львові, і знаєте, вже оці такі жартики в письменницькому середовищі, видавничому середовищі, коли всі так цілу ніч пробули десь там у сховищі, десь там на першому поверсі готелю, і всі там сміються, жартують про обстріл тур.
Угу.
Я розумію, що це чорнушно звучить, але це наша
Але це наша реальність.
Але це наша реальність.
реальність. І якщо ми це пережили, і знаєте, вже друзі пишуть, що типу, мені одна подруга моя дуже близька пише, а можна пожартувати по-чорному? Я кажу, давай. Вона каже, а давайте ми нашу всю літературну тусівку відправимо в Москву. <laughs> Ну, тобто, бо куди ми, туди й обстріли.
Туди обстріл.
<laughs> Тому, тому я кажу, ну таке наше життя. З нещодавнього була в Києві, була у Львові, з Грішним у мене був дуже потужний тур.
Угу.
Я була в Дніпрі, я була в Луцьку, Володимирі, Мукачево, в Рівному, Житомирі, я зараз так навіть не згадаю, в Кам'янці-Подільському була.
Угу.
Ну, просто в мене якось так вийшло, що я кожного тижня кудись їхала з якоюсь презентацією, і вже десь так, я не знаю, в кінці червня я себе робила, ловила на тому, що в мене якась така дереалізація, я не розумію, в якому я місті. <laughs> І це я просто все записувала, бо почала дуже сильно забувати там про презентацію. Я кожен день звірялася зі своїми нотатками, чи я сьогодні там, де маю бути, в тому місті, <laughs> чи я встигаю на презентацію.
Чи вдалося от в місті відчути, яка там книжкова атмосфера? Наприклад, чи вона вирізняється від Хмельницького по кількості заходів, кількості тих, хто приходить на презентації?
В різних містах по-різному. Наприклад, з моїх спостережень на заході України стає все важче зібрати аудиторію. Дуже перенасичення заходів. От реально буває таке, що приїжджаєш у містечко, невелике містечко, а там ти цього тижня вже третя. Це багато для невеликого містечка. Водночас їдеш трішечки далі від заходу, від заходу. Наприклад, я була в Дніпрі, величезна книгарня, щойно відкрили, там стільців не вистачало. Там людей було стільки, що просто книгарки шукали все, що віддалено було схоже на стілець. Знаєте, оці підставочки, mm-hmm. що вони стають, коли книжки дістають, крісла, мішки. Я кажу, просто не вистачало місця людям. І вони самі кажуть, що ми хочемо, у нас не вистачає, а до нас чомусь бояться їхати. Чесно кажучи, я теж боялася, ну але вовка боятися в ліс не ходити.
Скільки накладів цієї, цієї книги буде?
Е, так, перший млинець у нас має три тисячі наклад, але е, казала видавчиня на книжковій країні, що дуже гарно продається, думає, що швидко продасться.
Угу. Угу.
Ну, я думаю, що якщо продасться, буде новий наклад. Ну, це логічно.
Ви сказали про те, що про грішного згадали. Ви в нас також були з презентацією цієї книги.
Так.
Я прочитала, я вже порадила, в мене вже читає інша людина цю книгу. Власне, е, дійсно, я буквально, ви знаєте, я з таким захопленням от її прочитала, я думаю, що її треба буде ще раз перечитати. Ну, знову ж таки, є книги, які хочеться перечитувати декілька разів.
Дякую.
Е, який, власне, ви сказали, що ви ще також їздите із «Грішним», так? Які враження від людей від цієї книги? Тому що це фентезі, це зовсім інший жанр, це також жанр, який популярний серед українців станом на сьогодні.
Угу. Знаєте, грішне, що я зрозуміла через п'ять місяців, напевно, вже шість місяців після виходу книги, це найбільш неоднозначна моя <laughs> книга, тому що я отримую на неї найбільш неоднозначні відгуки від «О Боже, це шедевр, дайте ще», до «О Боже, як таке можна було надрукувати». Ну, на кожен е, товар свій купець.
Угу.
Я тішуся е, кожному відгуку, я тішуся, що мене читають. Е, е, на негативних відгуках я не зосереджуюся, ну, тому що це трішечки, так, знаєте, підрізає крила. Але, звичайно, що позитивні відгуки дуже надихають. І я кажу, е, взяти, наприклад, навіть мою маму.
Угу.
Е, моя мама абсолютно не читає фентезі. Моя мама навіть не дивиться фільмів, які не на, ну, нереалістичні, скажімо так. Але вона читає абсолютно мої, всі мої книги. Вона прочитала фентезі, вона сказала, це найкраща твоя книга. Це при тому, що вона навіть казки не дивиться, бо це для неї, ну, знаєте.
Да, ну дійсно, дуже гарна, дуже захоплива книга. Але чи за таким графіком та презентації книг однієї, другої, відвідин різних заходів книжкових і так далі, вистачає часу для написання нових е, книг?
Ой, це якраз з того питання, знаєте, не, не питай, чому заплакані очі. Насправді часу е, бракує через постійні поїздки, через постійний якийсь такий дуже насичений графік. У мене ще також робота, у мене сім'я. Е, часу стало трішки менше і трішечки мені вже не вистачає часу. Е, ну, насправді, е, я такий темп набрала.
Угу.
Взяти, наприклад, у двадцять п'ятому році в мене вийшло три книги, плюс одна збірка у співавторстві. Це багато. Це важковато, і я такий, знаєте, там набрала, зрозуміла, що я його написала не за один рік, але все якось за рік воно вийшло. І виходить, що читачі е, потребують нових книг, видавництво питає вже коли-коли.
Угу. Угу.
Я не встигаю так швидко писати. Хоча, зізнаюся, мені приємно. Ну, приємно, коли твої книги чит- е, чекають, читають.
Так.
Ну і ми чекаємо на презентацію вже офіційну для хмельничан цієї книги. І всіх закликаємо, як завжди, читати українських авторів, залишати про це відгуки, адже, як бачимо, всі готові до діалогу, всім хочеться, власне, розвитку української книжки, і всі маємо до цього доєднуватися.
ВІОЛІНА СИТНІК, це письменниця, була з нами, а ще хочу також додати не лише українське, а й хмельницьке також, власне, тому що, знову ж таки, стільки талановитих авторів, стільки талановитих письменників, маємо підтримувати своє рідне також, а особливо, якщо воно цікаве і дійсно захоплююче.
Угу.
Я читала, я знаю.
Хмельницький телеканал Т В сім плюс.